Це не так, знаєте, як я сьогодні хочу усиновити дитину, ось в мене тут щось в серці йокнуло. Так не працює. Ти маєш визріти, тому що, зразу звертаю увагу, діти, які сьогодні в нас є в списку на усиновлення, це, як правило, діти старші, старші десяти років. Це діти, які пережили в своєму житті біль і травму. Це не манюсінькі щойно народжені діти. З цими дітьми треба працювати. І кожна родина, яка приймає рішення прийняти таку дитину до себе в родину, вона повинна розуміти, що це не для реалізації своїх якихось внутрішніх душевних покликань, а, власне, це така самопожертва, щоб дати цій дитині любов.
Угу. Угу.
Сьогодні ми пілотно започатковуємо таку послугу. Ось в рамках десь півроку відпрацюємо, як вона може здійснюватися, і будемо її масштабувати, щоб кожен усиновлювач, який хоче взяти дитину в родину, мав можливість скористатися супроводом, якісним супроводом на всіх етапах.